На початку тижня ми запитали, чи повинна Україна позичати гроші на Заході для оплати російського газу. 92% тих, хто взяв участь в опитуванні, вважають, що Україна не повинна позичати гроші. 5% вважають, що повинна. І 3% не визначились. Ми отримали від вас також багато коментарів. Так, Юрій з Кременчуга пише: досить вже набрались тих кредитів, стільки, що не знаємо, як їх віддавати. Верхівка бере гроші в кредит, ділить між собою і своїми прихвостнями, а простим людям віддавати. А Семен з Рівного обурюється. Тимошенко готова набрати любих кредитів, лише б до виборів дотягнути, а там хоч трава не рости. З ними погоджується Едуард з Харкова. Особисто я категорично проти, каже він. Якби наші можновладці не тринькали гроші народу на особисте оздоровлення і таке інше, а тим більше не крали б гроші з видобутку вугілля і продажу військової техніки, і якби ці гроші надходили до бюджету, то я вважаю, що ніякої необхідності у позичці не було б. Наша кореспондентка Оксана Лігостова також поцікавилась думкою мешканців Києва з цього приводу.
Ну, я вважаю, коли скрутне економічне становище і коли потрібно розрахуватися за газ, то потрібно взяти борг. Ми ж теж покупаємо речі, ми теж беремо де-то в борг, а потім розраховуємося.
Да, я би взяв, треба взяти, потому що процент выплаты небольшой международного кредита там небольшой, выгодно брать, короче говоря, выгодно.
Тому що відсоток виплати невеликий у цього міжнародного кредиту. Вигідно брати, коротко кажучи, вигідно. Всі країни намагаються по можливості взяти, якщо тільки дають.
Все страны стремятся по возможности взять, если только дают.
Я б не хотіла. Я б не хотіла.
Гроші не треба позичати. Хто гроші позичає, той не хазяїн.
Виникає питання, як ми будемо розраховуватися?
Здається, і так ми в боргах.
Я би вам відповів на це запитання, якщо б я знав, що відповісти. Я знаю, що треба газ і треба мати гроші.
Якщо своїх грошей немає, то треба. А якщо свої гроші є, може, наших багатих потрясти трошечки, то й буде газ.
Оскільки ситуація така, що Нафтогаз просто неспроможний заплатити Росії за той газ, який є, іншого виходу немає, як брати кредити.
Я знаю, что все живут вроде как в кредит.
Я знаю, що всі начебто живуть у кредит. І, мабуть, треба взяти кредит, а потім ще якийсь кредит, аби з цим розрахуватися. Мабуть, треба.
Наверное, надо.
Але я просто Настільки зневірена, мабуть, в наші, якщо це можна сказати, <laughs> політиці, якщо це можна так назвати, настільки зневірена в цих людях, що я просто не вірю, що ми його повернемо. Ми просто наберемо собі більше боргів.
Ну, якщо гроші підуть саме на газ, то я вважаю, що треба брати. А якщо як у нас беруться гроші, потім йдуть, ну, я не знаю, куди вони йдуть, потім нема чим повертати, то не треба тоді вже цих грошей.